Доброго придоброго ранку всім, друзі. От такий схід сонця в нас сьогодні якийсь цікаво, на відео ось не видно. Щось у нас сьогодні в селищі чи з вечора не виключали світло, горить світло кругом по стовбах. <clears throat> Цікаво. Морозно. Заново у нас мінус 3. Вітер прохолодний, <clears throat> дихати мені важко холодним воздухом. Так що качки чи що кричать на низу дикі. Зараз же полювання запрещені во время війни. У нас дуже багато розвелося різної птиці дикої. Фазанів, качків, всього повно. <clears throat> Тихо, хорошо на дворі. Птички поють, а на дереві, як завжди, сидять шпаки. Раз, два, три, чотири, п'ять. <laughs> Облюбували ту деревину і сидять. Так, ну а ми йдемо доїть ласу. Принесла ось їй пайок, огірки, капусту, бо розсолу нема, треба в погріб лізти. Зараз покришу їй. Ну, що робити? Як їй так хочеться, то хай їсть. Пішла я поратися, доїти, ось водичку гріти. Добрий ранок, ласуня. Включила я вже апарат. Зараз буду доїти. Принесла ось їй дерті з огірочками. Я їй трошки ложу, небагато. Це водичка підмивати їй зараз буду тепленька. Ну і почали працювати. Сьогодні зустрічає нас сонечко, але не таке ярке. Якісь облачка. А далі, люди добрі, от подивіться, ну вам мать не видно. Ось. Отак сонце, а ось далі на небі якийсь отакий ще одне сонечко. Стовп. Тоже. От я утром його бачила, зараз якось лучше видніше. От таке явище. І воно як райдуга, состоїть із несколько цветов. Зелене, жовте і красне отаке. Як стовбом догори. Я такого ще не бачила. Якесь цікаве явище, бачите? От таке у нас происходит. Щось происходит в нашій природі. Еле заметно, але ми починаємо замічати.
Бачите, да? Ось сонце з правої, а з лівої сторони оце от такий, як стовп якийсь, світло. Так, ладно, пішла я додому. Сьогодні зараз зроблю інтернет-замовлення. От, на лікарство і поїдемо в аптеку, бо в мене було трохи антибіотика. Ну, це замало, і там пульмобріз вже закінчується. Утром зараз вип'ю таблетку і все. Треба їхати. Хлорофіліпт куплять ще для язика треба полоскати, щось таке робиться. <clears throat> Непонятно. Так що це такі, друзі, у мене справи. Чи то весна, та вона авітаміноз. Вроді їмо, і фрукти купляємо всякі різноманітні. І все, але воно, не знаю, старість, мабуть. <clears throat> Як ото кажуть, на гидкого поросяти все нападає, так і на мене. Хоча й не гидка, тітка, здорова, велика, я маю в виду. Не здорова, а велика. Але чого воно мене оце таке робиться? Чи це все на нервній почві, чи я не знаю, що це воно таке. Але будемо боротися. Куди ми будемо діватися? Ми привикли все життя боротися. То з тим боремося, то з тим. От. Так що такі справи, друзі. Зараз я йду нагодую своє. Що це за звук був? Ага. Вже до всіх звуків прислухаюся, як отой раніше не звертав уваги, а зараз до всього прислухаюся. Де що грюкне, де що стукне. Так, квіточки наші стоять, проліски наші квітнуть. От. А другі весняні квіточки мої. Бо сьогодні холодно знову утром. Що, кексик, ждеш? Ждеш, да? Ждеш їсточки? Щас я тобі дам. Облизується, вона хвостиком махає, радіє, да? Да. Ах ти мій жук такий. Щас. Так, пішла я годувати. Так, друзі, ну ось ми з'їздили у центр. Я вже вам не знімала дорогу, бо знімала не раз уже. Так що такі діла. Ну, показую, це купили дві пачки соди. Одну бабусі, одну мені. Треба сода. Так, ну а тепер покажу вам ліки. Оце хлорофіліпт я купила, у роті полоскати буду. Мені попереді я ходила до зубного врача з тими своїми волдирями кров'яними. Він сказав мені, вона, жінка врач, сказала, Полоскати хлорофіліптом. Він в мене кончився, закінчився, і я купила новий. Купила собі отакий лефлоксацин антибіотик, бо в мене вже нема на вечір. Пульмобріз отакий я п'ю, він розжижає, я вам вже розказувала, секрет в бронхах. І тоді откашлюється хоч трохи. От. Ну, а у чоловіка з зубом так же і продовжуються проблеми. Ми купили отакий метронідазол Дента. Це мазь така, будемо йому там ясна мазати. От. І отакий антибіотик лінкоміцину гідрохлорид. Це також, в общем, лікувати зуби. Ось. А тепер по продуктам. Значить, це ми купили бабусі банани, вона любить дуже банани. Купили таку курячу приправу смакову, бо вона кричить, чоловік їй купляє то те, то те, все не таке. От купили їй ще таку. Купили їй пряники, фруктовий сад. Я, звісно, вибачаюсь, я такими приправами не користуюся. І у мене натуральні всі страв. Я не люблю таке. Ну, а вона хай як хоче. Так, тоді купили такий лимон, я зроблю, і кусочок імбиря купили, бо дуже дорогий, 240 з чим-то кілограм імбір. Я оце з лимоном, з медом зроблю і буду так пити чайок такий ще. От кілограм яблучок, у нас там трохи ще є яблучок, ну, от таких чоловік набрав собі яблучок. Ну, я полюблю яблука. Мандаринів взяли більше як 2 кілограма, бо будемо ділитися з бабусею. Так що таке? Купили цей раз, оце акції там були на отакий оселедець. Посчитали, що куплять такий оселедець в розсолі, що ці взять філе. Коротше, трошки, як сказати, ми знаємо, що філе воно не дуже, що воно шкідливе, але ладно вже, поїмо. І купила отакої дві коробочки морської капусти салату. Теж був по акції, по-корейськи. Треба їсти мені морську капусту, бо я щось підозріваю, що в мене щось не те із щитовидкою. Треба йти в лікарню, але самі знаєте, це треба їхати в район, це куча, куча, куча надо времени. І, в общем, короче. От. Купила дві отаких пергаментного антипригарного паперу, <laughs> цей, по акції. І купила отаку плівку, я користуюся плівкою харчовою, коли замовляють твердий сир, то я людям оце ж замотую. Воно так краще виглядає. І купила ж, друзі, дві упаковки баклажан сьогодні посію. Тому що мої щось, подивлюся, щось вони сидять, не всходять. Може, бабуся ж зібрала, вони ще не вистигли. В общем, не знаю, пересію. Так, і як же ж ми без м'яса? Купили три грудки оце таких на косточки.
Тут у нас вийшло 2 кілограма 508 грам на 265 гривень по акції. Теж сьогодні у нас м'ясо там все, і свинина, і свинина. Ну, у нас ще в морозилці є. А так як ми їздимо, ми б сьогодні і не поїхали в магазин, але ж оце поїхали по ліки. Так, ну а зараз ми будемо бігом обідати, бо в час йдемо вже доїти нашу ласуню в обід. Так, ось на вечерю жарю нагетси курячі, з курячого філе. Дуже вкусні, нам сподобалися з чоловіком. І в мультиварочці вариться гречана кашка. Це буде в нас на вечерю. Ще в мене є купа посуди, зараз перемию, бо я лежала. Бо я лежала. Ми приїхали з центру, я пішла подоїла коровку, лягла, напилася лікарств, пополоскала в роті і лягла. Виключити треба. Тік-ток дідовий, терпеть не можу той тік-ток. Одне і те саме повторяє і повторяє, повторяє і повторяє. Так, ну а я оце ж, дедушка пішов управлятися. От. А я не хочу йти. Не дуже себе важно чувствую. Я наготую вечерю, перемию зараз посуд. І на цьому це так і буде. Вечором піду подою коровку. На жирний творог і на сметанку збирану я вже поставила молочко. У нас у хаті осталася плита, і в ній у нас котел. І туди поступає тепло по трубам іде, газом топиться і поступає. І так слегка-слегка, бо у нас на двоєчки стоїть котел. Слегка там тепло. І я туди простеляю клейоночку, щоб ніде нічого, щоб чистенько. І там у мене стоїть молочко, я вже занесла. Ну, от така я, бачите, приболівша. Ну, нічого, викарабкаємося, де наша не пропадала, так же? Так, друзі, ну ось я й помила посуду, помила плиту, але поставила молоко. Ну, це я молоко поставила на йогурт. Хочу зробити, бо я п'ю антибіотики, а так як я пробіотики не купила, я хочу. Ой, запотіла трошки моя камера. Я хочу зробити йогурт. Так що я його до кипячення не буду доводити, а тільки постерилізую. Так що, думаю, не збіжить моє молоко, бо в мене, як обично, варю, я помию тільки плиту і щось поставлю, обов'язково воно збіжить на плиту. <laughs> Ну, це таке. <clears throat> Отступлення. Значить, нажарила отаких я нагетсів. Значить, паніровка состоїть цих нагетсів у мене із муки кукурузної і крупи кукурузної, тільки такої дрібненької-дрібненької. Вони тоді зверху така скориночка в них хрумка, така добра. Всередині вони такі сочні. Я їх за 2 часа замаринувала, поки я відпочивала, вони промаринувались. Значить, що входить в маринад у мене? Чесник, мій домашній. Тоді, значить, перчик молотий чорний, приправа до шашлику, З травок там така вона добра дуже. Копчена паприка. І жовтенька це в нас куркума. Ось така куркума в мене. От, куркума дуже вона полезна для нашого організму, так що добавляю куркуму. Ну, естественно ж, посолила і трошки-трошки добавила олійки. Отаке я перемішала, і стояло воно в мене, ну, більше як 2 часа. Тоді туди прямо вбиваю дві крашанки. Оце в мене три філешечки таких получилося. З трьох філешечок величенька така тарілка. Ось, значить, вбила туди я дві крашанки, все разом крашанки розмішала хорошенько. А тоді брала в мене спеціальні такі щипці кухонні, я брала, обмакувала у паніровочку і жарила на олії. Ще зробила отаку вітамінку собі. Значить, ви бачили, що я купила імбір сьогодні кусочок, лимон і з медом. Уже воно оце пустило сок. Будемо з чоловіком додавати у чай і пити такі вітаміни. Ну, в общем, оце таке. Друзі, ну от зняла сьогодні таке відео. Мені важко балакати, бо я закашлююся. Всього всім найкращого. До завтра. Пока-пока.